Доброго дня, це програма «Про актуально». Виходимо на першому волонтерському. Тема сьогоднішнього ефіру – зовнішнє управління, як з цим боротися. Я ваша ведуча журналіст Катерина Красовська. Е, нагадаю, що в Грузії йдуть протести проти законопроекту про так званих іноземних агентів. В Україні ж влада і наші політики забороняють навіть згадувати е, про це, тому що кажуть, що це все проросійські наративи. Чи насправді чи це так? І чому ж тоді у нас всі роки незалежності, понад тридцять років в Україні створюються грантажерські організації, наглядові ради? Що ж вони тоді роблять в Україні і чи вони допомагають, а можливо навпаки шкодять і заважають процвітати нашій державі? Про ці і не тільки питання будемо говорити з гостем нашої студії. Це адвокат Ростислав Кравець. Доброго дня, пане Ростиславе.
Вітаю вас.
І от е, перше запитання, е, як ви вважаєте, от е, чому протягом тридцяти років е, в Україні створюються е, так звані грантажерські організації, наглядові ради, навіщо це робиться і чи не свідчить це, що ми знаходимося під зовнішнім управлінням?
Ну, моє бачення таке. На жаль, Україна завчасно не звернула увагу на от ці організації, чим вони займаються. Навпаки, вони поступово-поступово набирали обертів, поступово вносили зміни в діюче законодавство, які виводили з-під контролю всі ці організації, виводили з контролю Міністерства юстиції, з контролю податкової, з контролю Служби безпеки України ці організації. І врешті-решт на сьогоднішній день виникла така ситуація, що ті організації, які з-за кордону фінансуються, фактично жодним чином в Україні не контролюються. Натомість в інших країнах світу, будь то Сполучені Штати Америки, Франція, Японія, там будь-яка інша розвинута країна, да і не дуже розвинута країна, встановлює досить жорсткі обмеження для діяльності таких організацій, встановлює обмеження і контроль за такими організаціями щодо неможливості втручання їх в діяльність виконавчої гілки влади, в тому числі законодавчої гілки влади. А ми бачимо, що у нас ці організації навіть пишаються тим, що завдяки їм було прийнято ті чи інші закони, чи не прийняті ті чи інші закони. Тобто відбувається пряме втручання в діяльність України, що прямо заборонено міжнародними е, договорами України, міжнародними конвенціями. Однак це робиться от руками таких недобросовісних, на мій погляд, організацій, які отримують мільйонні бюджети і фактично знаходяться поза зоною контролю. У нас намагалися вводити, якщо ви пам'ятаєте, той закон про олігархів, який не працює, замість того, щоб вводити закон про лобізм і якраз контролювати ці організації.
На жаль, от контроля за організаціями на сьогоднішній день немає, і ми бачимо всі наслідки от цих подій, відсутності такого контролю. Що стосується Грузії, звичайно, в Грузії, я так розумію, вирішили все ж таки навести лад з цим питанням, прийняти відповідний закон. Ми бачили там якісь протести, але знову ж таки дуже складно щось оцінювати, чи правильний цей закон, тому що дуже велика кількість прихильників е, оцих організацій, цих так званих громадського сектору, як вони себе називають, там агенти змін, громадський сектор, хоча насправді вони представляють, якщо там одну тисячну частину суспільства, це буде добре. Тобто, окрім себе, там їх сто чоловік та і разом зі своїми родичами, вони не представляють громадську думку реально в Україні. Тобто вони отримують кошти і намагаються транслювати в суспільство за допомогою наявних у них засобів масової інформації, інтернет-каналів, там, телеграм-каналів, фейсбук-сторінок, певні наративи, які їм доводяться з-за кордону. І, звичайно, дуже велика кількість громадян України виникає оцей, як говорять, російський наратив, що ніби Україна під зовнішнім управлінням. Це ніякий не російський наратив, це навпаки, знаєте, для того, щоб люди мовчали, соромились про це говорити, тому що їм відразу говорять, а, це російський наратив, а, це от, це так в Росії як буде. Ну, почекайте, та сама ситуація у нас знаходиться і в розвинутих країнах. Чому? Чому ми не вводимо за прикладом їх відповідні обмеження? Ну от, в Грузії вже був проголосований цей законопроект, ми бачили якісь там акції протесту, знову ж таки, не можна сказати, чи це масовий характер, чи це просто на картинку там сто людей собралось і на картинку знімали це все, і відповідні засоби масової інформації, які їх підтримують, це висвітлювали. На сьогоднішній день навіть в Україні не можуть пояснити, а що ж там такого поганого в тому грузинському законі, що викликало таку спротив ніби того громадського суспільства. Звичайно, дуже велика кількість осіб просто живуть професійно, цим заробляють собі на життя за рахунок оцих грантів, які вони отримують. І, звичайно, ми прекрасно розуміємо, що коли буде встановлений контроль, то трохи прийдеться все ж таки не тільки гранти отримувати, а працювати на користь України і платити відповідні податки в своїй країні і підтримувати її не просто там балаканиною з різних соціальних мереж, а підтримувати реальними своїми кроками. Мабуть, от небажання працювати і впливає дуже сильно на роботу цих організацій, ну і, звичайно, постійне їх фінансування з-за кордону. Я думаю, направлені відповідні конкретні акції, які проплачуються з-за кордону, щоб вони проводили, вони цим, в принципі, і займаються. Ну, в Україні потрібно вже давним-давно з цим навести лад. Я вже говорив, що потрібно у нас два закони прийняти. Це закон от такий же про іноземних агентів і другий закон про лобізм, який вирішить всі питання, що пов'язані з олігархатом, як це відбувається в усіх розвинутих країнах світу.
А от стосовно все ж таки іноземних агентів, да, якщо ми повернемося е, до початку нашої незалежності, ми знаємо, що у нас дуже було багато іноземних агентів Російської Федерації. От як вони руйнували Україну зсередини і чи е, можуть вони продовжувати це робити і зараз? Тому що от якщо ми не хочемо прийняти і вжити цих заходів для того, щоб називати речі своїми іменами.
На жаль, ця ситуація є. Ми бачили навіть з початком російської агресії, скільки було зроблено незрозумілих діях з тим Чонгаром, з зняттям Національної гвардії з Гостомельського аеропорту. Я думаю, що врешті-решт українці дізнаються, хто за цим всім стоїть, хто давав відповідні вказівки розмінувати, хто давав вказівки відходити, звільняти і готуватись для, так мовити, здачі України під рашистських окупантів. І ми бачимо, що от ті наслідки їх руйнівної діяльності, знищений фактично військово-промисловий комплекс. До речі, я вважаю, що тут, якщо ми подивимось, то останні роки очолював військово-промисловий комплекс у нас, в принципі, іноземці. От тут же Абрамовичус, активісти типу Найма. У них не питають, так почекайте, а що ж там з Укроборонпромом? Ви там розповідали, там, за прикладом іноземців, що про якусь там необхідність корпоратизації цих підприємств, там їх якесь скорочення, так а зараз ми зброю купуємо, не виробляємо самі, а купуємо десь за кордоном. Ну, питання до цих осіб, які яскраво представляють зовсім іншу сторону, також є. Що стосується Російської Федерації, звичайно, дуже велика кількість цих агентів на сьогоднішній день є у владі. І ми бачимо це за наслідками початку російської агресії, той ситуації, в якій опинилась Україна. І це потрібно також вичищати. Ми бачимо, яка кількість представників Служби безпеки України перейшла на бік ворогів. Ми бачимо, як люди, які займалися антитерористичною операцією, переїхали жити в рашистську цю болотну країну. Питання є. Питань є дуже багато. При цьому треба зрозуміти, не можна там кидатись, там, от, у нас це були рашисти, тому ми всі переходимо під крило там інших там іноземних організацій. Ні. Україна – це незалежна і суверенна країна. І в першу чергу повинні дотримуватись саме інтереси України. Ми бачимо приклад цих державних підприємств. Якщо ви пам'ятаєте, там Укравтодор і Укрзалізниця, там хто поляки були, де ці кримінальні справи, які проводили там шалені обшуки разом з НАБУ, десь в Україні щось їх не висвітлюють. Однак це ж, це ж були іноземці. Наслідки там Нафтогазу, наслідки інших Державних підприємств. Почекайте, так а що доброго зробили ці іноземні наглядові ради? Що позитивного вони принесли для економіки України? Чи збільшився прибуток, чи почався розквіт тих підприємств, які вони фактично впливають безпосередньо своєю участю? Ну, як ми бачимо, цього всього нема. Те ж саме стосується, наприклад, і судової системи, судової реформи, де ми дійшли вже до того, що у нас іноземці вирішують, кого призначати, а кого не призначати. Вирішальний голос за ними. Куди це годиться? Я вважаю, що з цим потрібно все ж таки закінчувати і хоча б пригадати слова власного гімну і пригадати Конституцію України. Єдиним носієм влади в Україні є народ України. І ця влада не може бути комусь передана чи узурпована. Тому, от, що стосується впливу іноземних організацій, я вважаю, що все ж таки, за прикладом іноземних країн, потрібно вводити от ці два закони, причому вводити їх одночасно, як можна скоріше, щодо контролю за цими іноземними агентами і щодо е, лобізму. І я думаю, що ми відразу наведемо лад з втручанням як олігархів, які дуже побоюються, що от у разі, якщо не буде іноземних агентів, будуть олігархи. Будь ласка, приймайте два закони. Є приклади. Нічого не потрібно розробляти. Но всі бояться. Бояться, тому що самі в подальшому не зможуть втручатись в діяльність виконавчої, законодавчої гілки влади. І, і також судової гілки влади. Тому я вважаю, що це як швидше потрібно зробити. І вичистити органи державної влади від всього цього іноземного агентурного підлабуззя.
Тоді в мене ще уточнення. От ми бачимо зараз на прикладі цей е, скандальний закон про мобілізацію, звідки прибрали демобілізацію. Вже ми бачимо, що у нас до Т Ц К будуть брати розумово відсталих та психічно хворих. От е, чи не це не є руками е, ворога, так, да, заходять до нас в тил і руйнують от найголовнішу нашу систему мобілізації, замість того, щоб заохочити людей йти захищати батьківщину, от створюють такі якісь шалені речі, які от шокують все суспільство. Чи от не ми самі дозволяємо тоді ворогу робити такі речі, от що відбувається?
Звичайно, я вважаю, що деякі народні обранці, може, і навмисно працюють на руку ворога, деякі, може, у зв'язку з своєю досить невеликою освіченістю це роблять, тому деякі заради власного піару. Но врешті-решт це наносить шалену шкоду безпосередньо Україні. Це демотивує як Збройні Сили України, так демотивує громадян України. Тому я вважаю, що на це також потрібно приділити увагу. Коли люди, розуміючи, що не вистачає на фронті безпосередньо захисників, починають розповідати про демобілізацію, прекрасно розуміючи, що демобілізації не будуть, віддаючи себе повну е, Відповідь на це питання, ну вони продовжують це маніпулювати, я вважаю, що ці люди фактично вчиняють по відношенню до України державну зраду. Те, що стосується внесення змін в законодавство, постійне внесення змін в законодавство, я вважаю, що тут, окрім такої деструктивної діяльності, є і інший чинник, а саме намагання скрити свою повну професійну непридатність, тому що саме завдяки реформам їм вдається прикривати свою професійну непридатність і повну нездатність керувати тими напрямками, які їм доручили. Ви завжди можете сказати, от у нас новий закон, почекайте, давайте півроку, рік, почекайте, зараз ми тут налагодимо. За цей час новий закон, новий закон. От бачите, скільки разів у нас це все постійно змінюється. Навіть питання, що стосується бронювання. Ну, там десятки разів тільки через рік прийняли постанову Кабінету міністрів, яка регулює, і зараз скільки там, п'ять, шість, сім вже змін було внесено в саму цю постанову. Про що це свідчить? Про те, що люди просто знаходяться не на своїх місцях, як на мене. Я вважаю, що це прямий доказ цього. І прямий доказ цього, що ці постійні реформи саме і скривають професійну непридатність людей проводити, верніше, виконувати свої обов'язки. Так простіше. Постійно змінюєш, постійно перекладуєш, змінюєш, перекладуєш. І потім, ну от бачите, от, от не встиг, ще не встиг це зробити, тому що от ще було пару реформ треба зробити, а ми їх не встигли, ну все розвалилося, все не працює, ну я тут не до чого. Оце саме і є основним, я вважаю, одним з найголовніших важелів, якими користуються іноземні агенти, зрадники і ті особи, які намагаються нанести шкоду Україні. Саме завдяки оцим недолугим реформам, які проводяться і фактично жодної мети покращення не мають під собою.
От я ж кажу, мені цікаво, навіщо нам брати в Т Ц К психічно хворих і відстало розумових людей? Для чого це?
Ну, це питання до тих осіб, які це все затверджували. Щоб хтось хайпував на цьому, щоб хтось сміявся з цього, щоб хтось просто ще більше дискредитував Збройні Сили України. Мабуть, це от ця мета була. Максимально дискредитувати Збройні Сили України. Замість того, щоб е, робити здорову пропаганду, розвивати її, показувати всім громадянам України, як держава їх захищає, як виконує свої обов'язки, це б дало значно кращий ефект, ніж от ці постійні зміни, от як з скасуванням статусу обмеженого придатного. Ну і що? Ну, з'явилося у нас чотири інших статуси придатних. На щось це вплинуло? Ні. Ну, тільки зараз В Л К будуть всі перезавантажені е, от, і перевантажені от тою кількістю осіб, при цьому проходити В Л К потрібно не тільки військовозобов'язаним, а всім і військовим протягом цих дев'яти місяців. До чого це і для чого це було зроблено? Питання.
Тому от в мене питання, хто може також ховатися тоді за цими, ці реформатори, які постійно приводять оці зміни, про що ми з вами говоримо, вносять оці е, такі цікаві в лапках для народу України закони, законопроекти, чи не ховаються за цими, е, скажімо так, організаціями, наглядовими радами злочинні угрупування?
Ну, насправді я вважаю, що цим користуються всі. Цим користуються і ті недолугі законотворці, які скривають цими реформами повну свою неспроможність чимось керувати, взагалі розуміти, що відбувається. Цим користуються і агенти іноземні і з одного боку, і з іншого боку, і всі ті, хто намагається на цьому наживатись і заробляти мільярди гривень, як от зараз з закупівлями, з іншими. Якщо ми дивимося ці тендерні всі процедури, то там просто жах, жах, який викликає ті особи, коли замість того, щоб купувати в Україні, все купується за валюту за кордоном, при цьому ще й в рази дорожче. На це ніхто уваги не звертає і навпаки говорять, що це міжнародні практики. Ну які це міжнародні практики наносити шкоду своїй країні? Я вважаю, що це вже потрібно давним-давно було припиняти. Ну, бачимо, що поки не на часі.
А от тоді в мене ще питання. Ми з вами говорили сьогодні про прийняття закону про лобізм. От як це може е, допомогти боротися з зовнішнім управлінням, для того, щоб наші глядачі зрозуміли, для чого це потрібно?
Ну, в першу чергу, зовнішнім управлінням допоможе боротися цей закон про іноземних агентів. Що стосується закону про лобізм, це візьме під контроль будь-який лобізм і прийняття законів в Україні. Тобто кожен громадянин України буде розуміти, що за конкретним законом, конкретними змінами до закону стоїть конкретні народні депутати, конкретні групи і конкретний олігарх. Ви хотіли, щоб стало краще, стало гірше? От вони, особи, які винні. Якщо вони заходять за межі, вони відразу несуть відповідальність за цим законом. І от всі ці історії, що у разі, якщо не буде іноземців, олігархи захоплять владу, вони відразу відпадуть, тому що саме цей закон про лобізм і буде контролювати втручання будь-яких фінансових груп в законотворчу діяльність в Україні. Ну це, знову ж таки, нікому не цікаво, тому що можуть вийти самі на себе, я так розумію.
А от чи можуть, чи зможуть, якщо буде прийнято цей закон і він запрацює, лобісти показувати своє фінансування? Зокрема, хто відповідає за прийняття того чи іншого законопроекту, закону і хто є замовником?
Звичайно, все це, як в усіх розвинутих країнах, і буде видно. Кожному громадянину України, кожному взагалі у світі буде видно, що за конкретним законом стоїть конкретна людина, яка вклала в лобістів отаку-то, таку-то конкретну суму коштів. І ці лобісти замість того, щоб просто покласти їх в карман, навіть з них ще й сплатили і податки. Ну, найголовніше, що Кожен буде знати, хто стоїть за цим законом, хто вигодонабувач від нього. І тоді відразу все стане прозорим. Перестануться оці шалені постійні реформи відбуватись і безглузді закони, які фактично нищать економіку України, також вони припиняться, тому що відразу буде видно, хто за цим стоїть і хто від цього і який зиск отримує, а не Україна. Повірте мені, як це відбувається в усіх розвинутих країнах світу. Красти просто олігархам буде неможливо.
Тому, е, тому в мене тут тоді ще уточнення, що для цього потрібно зробити? Люстрацію і потрібна політична воля для прийняття цих законів?
Звичайно, на сьогоднішній день для цього потрібна просто політична воля. Ми бачимо, що парламент у нас фактично втратив свою функцію парламенту, представників народу, що фактично монобільшість, і ми бачимо ці заяви від народних депутатів, які говорять, що вони нічого не вирішують і, в принципі, переймається все, що вирішує перша людина в країні, все, що вона сказала, те приймається, що вона не сказала, не приймається. Тому, насправді, парламентаризм у нас також втрачений, хоча ми парламентська президентська республіка, однак по факту ми такої не є. Оце потрібно також відновлювати.
А стосовно люстрації, от як вона має бути запроваджена і чим це може нам допомогти?
Ну, ви розумієте, інститут люстрації, він на сьогоднішній день, я вважаю, не буде ефективним, об'єктивно. Тобто він, він був ефективний, коли розпалися ці радянські країни, потрібно було прибрати там різні комуністичні елементи з е, управління країнами. Зараз для того, щоб застосовувати якусь відповідальність, тобто обмежувати людину в правах, повинна бути встановлена її вина. Тобто індивідуальність, верніше, відповідальність у нас індивідуальна. І без цієї індивідуальної відповідальності фактично може статись побудова тоталітарної країни, що ми бачимо, узурпація влади. Тобто, якщо людина вчинила якісь дії, які суперечать нормам Конституції, інтересам України, вона повинна нести відповідальність. А не так, що людина була на якомусь пості, тому вона повинна відповідати. Ми бачимо, до чого це призвело в правоохоронних органах, які повністю розвалені. В інших галузях та сама ситуація. Фахівці, які жодним чином не впливали на політичне керівництво країною, не допомагали їм, виконували свої обов'язки відповідно до закону, чомусь були притягнуті до відповідальності за що? За те, що вони працювали на благо країни. Я вважаю, що це на сьогоднішній день вже не те, що вчорашній, а це поза-поза-поза вчорашній день питання люстрації. Вчинив злочин, повинен нести відповідальність. Відповідальність індивідуальна, це потрібно всім запам'ятати. І відповідальність повинна бути невідворотня. Якщо цього не буде, ми будемо і далі от знаходитись, так мовити, шукати собі господарів, які будуть нами керувати. На жаль, це так.
І якщо резюмувати, адже час ефіру добігає кінця, тож як зробити так, щоб Україною перестали керувати ззовні, перестали втручатися російські агенти, інші лобісти, які шукають інтереси, які хочуть нажитися на нашій країні, да? Використати її. Як зробити так, щоб ми були цілісною державою і самостійно керували нею і процвітали, а не давали себе дерибанити?
Ну, в першу чергу, я вважаю, що потрібно прийняти як можна швидше ці два закони. Закон про лобізм і закон про іноземних агентів. Причому за прикладом Сполучених Штатів Америки, де ці закони вже відпрацьовані десятиріччями. Тоді, я думаю, що ми будемо мати шанс на наведення порядку і ладу внутрі країни. Знову ж таки, припинити оці розмови про подвійне громадянство, я вважаю, що треба все ж таки провести аудит подвійного громадянства, в першу чергу тих осіб, які знаходяться в органах державної влади, і назавжди заборонити займати будь-які посади, які пов'язані з виконанням функцій держави особам, які мають громадянство чи підданство інших країн. Тоді ми будемо мати шанс на майбутнє.
І якщо цього не зробити, то щоб всі усвідомили, до чого це тоді призведе.
Ну, врешті-решт, ми можемо перетворитись на колонію і втратити просто власну країну, залишитись найманцями і, як я говорю, кріпаками у власній країні. Цього допускати не можна ніяким чином. Потрібно боротися за свою незалежність, відстоювати її, відстоювати власний суверенітет, який, я вважаю, ми на сьогоднішній день активно втрачаємо за допомогою оцих різних, як російських, так і іноземних впливів на внутрішні справи України, які вже не ховаються, не соромляться і прямо втручаються, зазначаючи, які закони нам потрібно приймати.
Дуже дякую вам, пане Ростиславе. На жаль, час програми добіг кінця. Сподіваюся, нас почують українці, суспільство, почують е, люди, які знаходяться у владі, які дійсно хочуть, щоб Україна була незалежною. Ми об'єднаємося всі разом, е, створимо е, суспільні е, проекти, організації, які зможуть на це вплинути. Як ви вважаєте, якщо суспільство буде впливати, е, ми зможемо?
Я вважаю так, що потрібно бути трохи активнішими, реально. Ну, треба все ж таки захищати разом, об'єднуватися і захищати права, і прибирати от всю цю мішуру, яка була нанесена нам і намагається керувати нами. Все ж таки українці – це вільний народ, вільна нація, яка доказала свою волю роками, роками боротьби за незалежність. І потрібно її відстоювати, а не віддавати просто в руки чужинцям.
Дякую, Ростиславе. Ми тримаємося, перемагаємо. Гарного нам всім дня і до наступних зустрічей.
Слава Україні!
Героям слава!